Ну, ж наша держава, правильно?
А вас чому нема в Криму?
Ну, бо тому що нам не дають зброю, щоб туди зайти.
Нас нема, ми ще дойти туди не можемо.
Так отож,
Я піду туди, я піду туди.
Бо не хватає кому йти, нахуй.
так отож.
Я піду туди.
А дивлюсь ви, вас, хлопаків, дивіться, скільки стоїть.
О!
Так, стоїть.
О.
Чому? Добре, пускай дівчата займаються.
Пане водій. Машинки, блядь, дивися, нові, красиві машинки, блядь.
Кончено.
А тут стоїть три трупака, нахуй, йобаний в рот.
Шановні, дивіться, це не ми вирішуємо.
Давайте поміняємося, блядь.
Це не ми вирішуємо. Будь ласка, приходьте до нас.
Не ви.
Я що, на роботу набираю?
Ні, ні, давайте так, просто ви сіли в ті машини, ми поїхали в ті.
Я що, на роботу набираю?
Ми поїхали вашу роботу робити, ви нашу.
Дивіться, це я вирішую.
Я думаю, якби ви не хотіли, то би щось би щось би вирішили.
Це не я вирішую. Це державне майно, я його не можу вам віддати, забрати. Цікаві теж.
А чого держава не дасть такі машини нахуй на війну?
А ми купляємо ці машини
А чого ви не
Я купляю на
за свої
задасте питання?
свої бабки, блядь, машини, нахуй.
кошти, нахуй.
Ви за свої гроші не купляєте, правда?
І не ремонтуєте, нахуй,
Що саме?
От ці машини ви за свої гроші купили?
за свої гроші, нахуй.
Звичайно.
І не ремонтують. А от та людина
Ну, і не ремонтуєте.
Це до мене питання?
ремонтує, вона возить.
А ми ремонтуємо за свої гроші їх,
Це до мене?
Ви б мали то розуміти.
нахуй.
Ви дивіться, ви заспокойтесь, бо ви на емоціях, на алкоголі трохи теж градус перегибаєте.
Нема за кого тут нас. Яка різниця на чому?
Ви хочете, щоб я вам тут на місці що вирішив всю проблему державну, то я не є, ну ви не туди
Яка різниця? Ну щось ви б мали
Я не за то
телефонуєте.
робити.
кажу, відпустіть цю людину.
Дивіться, хай продуває, тверезо їде, які питання. Ви думаєте, у мене життя просто медом мені мажуть всюди нахуй.
На ноль мене забрали нахуй за день. Ми виїхали, на другий день приїхали, блядь.
Ви мені для чого то розказуєте?
Прийшли на ноль.
Ви мені для чого то зараз розказуєте?
От тому що, щоб ви знали, як відбувається на нулі.
Я чую, ви думаєте, я не живу в космосі, я не відірваний від життя.
Як на нулі. Ні, там ніхто не був на нулі. От таких, як ви, ніхто не був.
Та ви що?
Поліцейських.
Та ви що?
О, з підерами за 40 метрів.
Та ви що? Ніхто не був.
А хто? А ну, покажіть мені, будь ласка, ту людину, так.
Ніхто не був? Ніхто не був? Ніхто, так?
Хіба добровольці такі більш-менш нормальні?
Говорю,
От, серед вас.
Я за кордону приїхав, нахуй, щоб піти воювати.
ви знаєте, ви трошки перепили, я вам скажу.
Я перепив?
Ви трошки вже язиком говорите лише.
Я? Я не перепив, я вже, блядь, заїбався.
Ну, ви не можете розказати.
Я заїбався. Присилаю нахуй продукти, блядь, хто присилає нахуй? Вчора брата похоронили, блядь. Нахуй забрав то нахуй.
Послухайте мене.
Забрав нахуй то, блядь. Викинули нахуй то звідси, блядь. Підари нахуй. Єбані нахуй. Підараси, ви зробили мені дохуя чого, блядь, хуйового, блядь. Дохуя, блядь.
Ви що, сука, курва, похуйвали, ви кого
Підараси нахуй.
Ой, стоп, стоп,
зупиняєте, нахуй?
Я ще добрий, блядь.
Я вас зараз, сука, переб'ю, нахуй.
мене не рухайте. Мене не рухайте, прошу пана.
Та мені на вас насрати, нахуй.
Похуй, бать.
Мені насрати на вас, підари, блядь.
Я вас зараз переб'ю, сука.
Поняли нахуй?
Підари, блядь, їбані.
Мене не рухайте.
Ромаха сюди їдь за мною.
Я рухаю, блядь.
Вам говорю.
Будь ласка, я рухаю вас. Я вас рухаю, блядь.
Я вас прошу, будь ласка, відійдіть, що трапилось?
Дивіться. Блядь.
Чому ви такі агресивні? Ми спокійно спілкуємося.
Ми нахуй агресивні, тому що ми нахуй долбойоби, блядь.
Я вас зараз переб'ю, сука.
Ми долбойоби нахуй. Долбойоби ми є нахуй. Розумієш, блядь?
Ми спокійно спілкуємося.
Ми вчора брата поховали, свого, блядь.
Вірю, мені дуже вірю.
Свого, блядь.
Не бери, не бери.
Та відійди, Роман!
Віддай права.
Ти даєш права, нахуй.
Роман, не рухай нахуй. Не рухай нахуй.
Сюда права, нахуй.
Віддавай нахуй.
Права сюда, я сказав, нахуй.
Віддай нахуй. Долбойоб повний, він має нахуй.
Я віддаю права, віддаю.
Віддав на?
Все, віддай нахуй.
Віддав на права, віддав.
Добре? Дивіться.
Пішли нахуй звідси, сука.
Бо ми будемо таких самих нахуй.
Та ніхто нікого не викликає, ми з вами спілкуємося.
Все, все, good.
Дивіться, чого ви агресуєте?
Все, слухай.
Ми ж спокійно.
Тому що нахуй? Якого ви хуя тут є?
Якого хуя ви вообще зупинили цю машину, блядь?
Дайте я вам скажу, це машина.
Да нахуй ти мені скажеш, яке ти маєш право її зупиняти?
Що ви кричите?
Все, добре, нахуй.
Ми ж не кричимо.
Кричи збоку, будь ласка, слухай.
Ситуація конфлікту.
Папіросу дай мені, блядь. Все на камеру, нахуй.
Машину. В машині, дай сигарету. Парни, дай ему сигарету.
Немає нахуй, я цьому віддав.